Яка вага порції повинна бути? Ваша порція повинна бути такою, щоб ви наїдалися, але такою, щоб ви не переїдали. Не можна бути голодними. Це перше. Друге, потрібно обов'язково дотримуватися інтервального харчування, де 16 годин голоду і 8 годин вікно прийому їжі, в яких бажано робити тільки 2 прийоми їжі. Тоді ви точно не будете перебирати калорій. Якщо ми говоримо про салат, зелене листя, капуста, його може бути багато, так, щоб ви наїдалися, навіть не рахуємо. Якщо ми говоримо про білкову складову вашої тарілки, то якщо ми говоримо про м'ясо, має бути м'ясо як розмір вашої долоньки, без пальчиків. Якщо ми говоримо про рибу, риби може бути от стільки. Але ж знову ж таки не прив'язуйтеся до ваги порції, прив'язуйтеся до якості вашої їжі, про те, що ви їсте, потрібно думати.